Ще один виклик реабілітації – повернення слуху ветеранам. За даними голови Українського товариства глухих Ірини Чепчиної, 100 тисяч українців послуговуються жестовою мовою. Однак, за її словами, кількість людей, які мають порушення слуху, зокрема через бойові дії, може бути значно більшою. Як повертають слух воїнам і чи допомагає в цьому держава? Детально про все розпитаємо Олену Комар, директорку благодійного фонду «Півник». Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як часто українські військові стикаються із травмами органів слуху?
Ну, якщо ми візьмемо серед найпоширенішої травми у військових, які кожен день на полі бою, це буде акубаротравма, мінно-вибухова травма. Колись ці травми об'єднувались таке слово, яке називається контузія. І, на жаль, найчастіше це саме такі травми, і в дуже багатьох випадках ці травми пов'язані з ураженням нашого органу слуху, це вушко. І тут може бути такі два види травми, тут може бути і розрив барабанної перетинки, це така мембрана, яка відділяє внутрішнє вухо від середнього. Також це може бути ураження слухового нерву. І якщо в першому випадку ми можемо допомогти хірургічно нашим героям, то в другому випадку мова буде йти про слухопротезування.
Пані Олено, а як зрозуміти, що людина отримала акубаротравму? Які основні симптоми?
Ну, основні симптоми – це, звісно, буде погіршення слуху, коли, пам'ятаєте, наприклад, якісь фільми ви дивилися, де був вибух дуже сильний, і тоді в героя там могла бути виділення такі кров'яні з вушка. Це вже ознака того, що точно є розрив барабанної перетинки. Тому найголовнішим симптомом це зниження слуху. Але, на жаль, як показує наш досвід, це те, на що воїни дуже часто не звертають увагу, і при огляді, тобто встановити, чи є розрив барабанної перетинки, чи немає розриву барабанної перетинки, може тільки лор-лікар під час огляду. А дуже часто військовим не проводять такі огляди, які там мали найближчими минулими днями акубаротравми, які опинились під вибухами. Але ця кількість є просто вражаюча, глобальна, і ми ніколи ж не побачимо візуально людина, яка має знижений слух, якої порушення є слуху. Ми ж візуально це не зрозуміємо, тому ми для себе це називаємо такими невидимими травмами війни. І, власне, благодійний фонд «Півник» взяв на себе таку амбітну ціль, амбітну мету ліквідувати ці невидимі травми війни.
А як можливо відновити слух після такої травми?
А якщо ми говоримо про травму, яка розвинулась після вибуху, наприклад, це розрив барабанної перетинки, такі травми лікуються хірургічно, і таким нашим героям можна відновити цілісність барабанної перетинки. А як це відбувається? Це відбувається оперативне втручання, це хірургія одного дня, тобто пацієнта на наступний день можна відпускати додому. Але хочу одразу зазначити, що це надскладна хірургія спеціалістів, які виконують операції на вусі в Україні, серед усіх лор-хірургів дуже мало. От ми з командою зовсім нещодавно намагались порахувати всіх лор-хірургів. Є багато дуже операцій на носі, на горлі, але операції на вусі дуже маленька кількість хірургів володіють технікою. Це, от як у вас на екрані показується, це операції з мікроінструментами, це операції під мікроскопом, тому що дуже-дуже такі всі тонесенькі дуже нюанси. І, на жаль, через брак спеціалістів черга дуже велика формується з наших військових. Наприклад, якщо сьогодні військовий звернеться в державну установу з діагнозом розрив барабанної перетинки, то йому запланують оперативне втручання через 6-8 місяців, не раніше. І через те засновник нашого благодійного фонду Іван Гринько присвятив діяльність своїй клініці, в ріноклініці. Оперуємо ми військових повністю безоплатно. І він заснував благодійний фонд «Півник», якого я є директором, для того, щоб ми могли залучати кошти, щоб якнайбільшій кількості військовим ми повернули слух, бо ви дуже влучно сказали, що це сотні тисяч людей. Якщо ми розділимо на тих кількість хірургів, їх не більше 20, то це на 10-15 років роботи, і черги на такі операції щодня збільшуються, бо, як я вже сказала, щодня наші військові отримують травми вуха через вибухи.
Пані Олено, от ви сказали, що якщо зараз військовий звернеться до лікарів з такою проблемою, то треба буде чекати на операцію від 6 до 8 місяців, і це мінімум, я так розумію. А як оцей час взагалі позначається на здоров'ї пацієнта?
Тут є такі дві сторони. Перша, що тільки одразу після травми, після того, як відбувся розрив барабанної перетинки, тут такого поспіху, щоб там завтра, післязавтра таку операцію зробити немає. Часто барабанні перетинки затягуються самостійно, якщо мова йде там особливо в молодих пацієнтів. Але в 60-70% все-таки приходиться оперативно відновлювати цілісність барабанної перетинки. І як впливає на самого бійця, це таке дуже гарне питання через те, що ми в своїй роботі тісно спілкуємося з психіатрами, тому що ми розуміємо, що дуже багато бійців наших мають посттравматичний стресовий розлад. Так ось з їхніх даних, з їхніх спостережень, Відновлення слуху напряму залежить до відновлення ментального здоров'я. Тобто, якщо ми маємо військового, який втратив слух, якого є розрив барабанної перетинки, якому можна компенсувати його шляхом операції для того, щоб відновились його когнітивні функції в сенсі ментального здоров'я, це дуже важливо зробити якнайшвидше.
Уточніть, будь ласка, де можна зробити таку операцію і безкоштовна це процедура чи ні?
Ці процедури роблять в Києві, зокрема в ЛОР-інституті нозологічній. Власне, там основний центр, там є центр мікрохірургії вуха, де роблять такі операції. І, власне, там формується така дуже велика черга. І засновник нашого благодійного фонду і засновник клініки Ріно, це клініка лор-хірургії, Іван Гринько, зрозумівши глобальність великої, яка проблема є, він прийняв рішення проводити такі операції безоплатно в умовах приватної клініки. Тому можуть військові звертатися, повністю всі обстеження, оперативне втручання, перебування, все для наших військових безоплатно. І цьому дуже допомагає благодійний фонд «Півник». До речі, в нас буде така презентація благодійного фонду з 2 по 6 квітня на території Софії Київської. Можна відвідати експозицію найбільшої колекції півників, власне, на честь якої названий благодійний фонд. Це на честь фігурки півника, яка вціліла на стіні Бородянського будинку, коли зруйнованого росіянами. І на честь такого символу незламності ми маємо фонд, який допомагає ліквідувати невидимі травми війни.
Пані Олено,
І кожен, хто є в Києві з 2 по 5 квітня, може відвідати цю виставку, може допомогти долучитися до того, щоб якомога більша кількість військових чули знову цей світ, чули голоси. Це люди, які заслуговують на це, тому що це люди, які захищали і захищають нашу свободу.
от ви сказали, що операція, в принципі, робиться одноденно, стаціонар не потрібен, на другий день вже можна виписати пацієнта. А як швидко відновлюється слух після операції і яка потрібна реабілітація після цього?
Тут так дуже цікаво, і в нас є такий момент під час операції, коли хірург, який проводить операцію на операційному столі, ця операція проводиться в 80% випадків під місцевою анестезією. І ось на одному завершальному етапі хірург питає пацієнта, як мене зараз чутно. І це такий дуже душевний момент, коли військовий каже, чутно краще, чи умовно він там не чув роботу апарату певного, каже, я от зараз почув, як він працює.
Ось, але далі є реабілітація. Після успішної операції в вушко ставиться такий маленький тампончик в зовнішній слуховий хід, і місяць повинен пацієнт ходити з тим тампончиком. Відповідно, місяць слуху в нього ще немає, а потім через місяць тампончик ми забираємо, проводимо контрольну аудіометрію, спостерігаємо, наскільки покращився слух. І далі наступна реабілітація – це дуже наполегливо ми рекомендуємо уникати гучного шуму, гучних звуків, тому що це дуже важливо, щоб вберегти цей відновлений слух.
Пані Олено, у нас залишається менше хвилини. Будь ласка, а розкажіть наостанок, як військові на передовій можуть убезпечити себе від травм органів слуху?
Ну, ми знаємо всі, що є індивідуальні такі засоби захисту для вух, але, на жаль, спілкуючись з військовими, більшість їх не використовує через те, що вони кажуть, коли вони в навушниках, вони не чують дрона. І, відповідно, тут вже вони вибирають, на жаль, з двох таких поганих ситуацій менш погано, тому що коли вони чують, коли наближається до них дрон, вони можуть вберегти собі життя. А ось ми, звісно, всім рекомендуємо бути в засобах захисту. Є ще такі спеціальні беруші з фільтрами, через які ми звук дрона можемо почути, але вони можуть вберегти там під час вибуху, власне, наше вушко. Але показує досвід, що дуже мало військових використовує цей захист.
Дякую вам дуже, пані Олено, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.